Ніхто не брався за прибирання, аж доки жителька Сарн не звернула увагу на проблему. Мова про сміттєзвалище поблизу міста. Жінка опублікувала знімки, які привернули увагу чималої кількості людей. Як тільки світлини розлетілися соцмережами, знайшлася і техніка, і робоча сила. І вже за 2 години територію сміттєзвалища фактично розчистили.
Дали команду, де поїхав. Катастрофа, я ж сказав, катастрофа. Все. Это не только это село, а взять район, і в кожному районі, значить, село, а в селі отакий мусорник. Ну, так що нема поки переробки, то діла не буде. Коротше, біда.
Як з'ясувалося, це сміттєзвалище має паспорт і існує воно тут із 2008 року.
Створене було для місцевих жителів, тобто в першу чергу для сіл Старостинського округу на сьогоднішній день номер 5 – це село Костянтинівка, Іванівка і село Орлівка. І було створено з тою метою, щоб якось з роками людей навчити, людям ж потрібно кудись дівати сміття, щоб з роками навчити людей, щоб вони звозили на одне встановлене місце.
Площа сміттєзвалища становить майже 1 гектар, однак, схоже, для місцевих жителів цієї території замало. Адже, за словами старости, люди нерідко або не довозять, або ж перевозять відходи.
Такий фактор людський, як довозять, то перевозять, то трошки не довезе, висипе. Краще нехай буде в одному місці, чим в будь-якій ямці, в будь-якій канаві і в будь-якій посадці або лісосмузі.
На знімки сміттєзвалища відреагував і начальник інспекції з благоустрою Сарненської міської громади.
Мені передали фотографії соціальної мережі, що люди побачили багато накопичення, багато сміття і подумали, що це є стихійне сміттєзвалище. Ну, це інформація недостовірна, це не стихійне сміттєзвалище, це у нас іде паспортизоване сміттєзвалище, на яке є паспорт. Оця ділянка, то що ми бачимо, це в межах виділеної ділянки під полігон сміттєвий.
Андрій Шапірко каже, за станом сміттєзвалища періодично слідкують, однак регулярного прибирання немає. Востаннє сміття підгортували напередодні Великодня і не розрахували, що відходи так швидко накопичаться.
Ми не тримаємося якоїсь дати в один раз в рік, два рази в рік прибирати. Воно прибирається постійно по накопиченню сміття. Накопичується сміття, прибирають частіше, менше накопичується, то менш прибирається, але постійно прибирається. Не тримаємося якоїсь дати.
Висвітлення ситуації у соцмережах, як бачимо, дало результат. Сміттєзвалище привели до ладу. Однак чи настане еволюція і відповідальні особи розпочнуть вирішувати проблеми без вказівки, невідомо. Дар'я Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.